Привіт, малята! На дворі так холодно, а коли холодно, я завжди рухаюсь, стрибаю і махаю крильцями, щоб зігрітись. А не хочете ви разом зі мною позайматись вправами?
Ну, звісно, горобчику, ми з малятами допоможемо тобі зігрітись. Стали дітки всі рівненько, посміхнулись гарненько. Спочатку пропоную спортивний веселий таночок.
Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердемся, бо ми молодці. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Молодці малята, дуже добре порухались. Починаємо з ходьби. Активно робимо махи руками. Горобчики гуляють, їжу шукають. Ходьба змійкою. Руки на поясі, не поспішаємо. Малята пташенята уважні у дворі. Під машину ні-ні-ні. Біг з зупинками.
Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями аж до неба. Разом із горобчиком і нам потягнутись треба. Щоб швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком аж до самої землі, хоче смачне зернятко там знайти. А ще пісні співали дітворі, щоб весело стало у дворі. На горобчиків дивились, ані трохи не втомились. Зернятко весело дзьобали, про щось цікаве щебетали. Смачні дзернятка подзьобали і, як годиться, п'ють водицю.
А тепер наш горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Вправа на дихання. Хлопчики та дівчатка, давайте подякуємо нашому горобчику за заняття і насипемо йому годівничку смачненьких зерняток. І запросимо пригоститися усіх пташок. До побачення, малята! До наступних зустрічей!